п'ятдесятивосьмирічна Ірина Шалапуда починає свій робочий день. Жінка працює на одній з високовольтних підстанцій Чернігівобленерго.
Працюю я з дев'яносто четвертого року. тридцять років, оце вже цей год у мене було, що я працюю на підстанції електромонтером. сто десять тисяч вольт, і ми це ж обладнання обслуговуємо, обходи робимо, і відключаємо, заземляємо.
До того, як стати електромонтеркою, Ірина працювала контролеркою в обленерго, а у двадцять вісім років прийшла працювати на цю підстанцію. Каже, робота досить небезпечна, згадує один з випадків.
Переключалися, виводили обладнання в ремонт. Отключаю шинний роз'єднувач, а його так зрізає, це тридцять п'ять тисяч кіловольт. Я з-, відключаю. Зрізає ізолятор. Ну, якби я трошки не так відступила, коротше, ізолятор із шиною тридцять п'ять тисяч кіловольт, ну, отак буквально від мене от, от плеча.
Ірина розповідає, проводить на роботі багато часу. Навколо підстанції вона все засадила квітами.
Деякий клаптик ото землі, щоб не пустував, зіллям не заростав, я стараюся його окультурити. Де таки можна, де таки росте та квітка, не росте, значить з землі понаносила туди із каналу.
Торік президент України Володимир Зеленський нагородив Ірину орденом княгині Ольги третього ступеня. На сьогодні вона єдина в області жінка-електромонтер на високовольтній підстанції, говорить речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. Ірина ділиться, що не уявляє свого життя без цієї роботи.
Два роки осталося до пенсії, як я думаю, люди добрі, а я, а що я робитиму? Як я можу оце сюди не йти, чи що я робитиму? Ну, це так, думаю, поки здоров'я буде, поки вже буду ходити. Приросла вже я сюди.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини Чернігів.